Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук, і ми продовжуємо наш ефір, але перед тим хочу зробити важливе оголошення. Нагадаю, що фонд «Повернись живим» разом з Radio NV збирають на зв'язок для передових авіаційних навідників, і ми допомагаємо в такий спосіб покращити координацію бойової роботи на передовій у межах проєкту «Формула зв'язку». Задонатити посильну для вас суму ви можете за посиланням, яке знайдете під цим відео. Нагадаю, що кожні 5, 10, 20 гривень теж важливі, тому пам'ятайте про це. Ну а ми тим часом підбираємося до ще однієї теми в нашому ефірі. Будемо говорити про новообраного президента США Дональда Трампа. Його коректно американці називають президент-елект. І це людина, яка за версією американського журналу Time стала людиною року, і що є логічним, про допомогу від США, якою вона буде після інавгурації Трампа. І не лише про все це говоримо далі з нашим наступним співрозмовником Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз-Україна, вже на зв'язку з нами. Владиславе, вітаємо.
Вітаю вас і вітаю всіх, хто нас дивиться і слухає.
Скажіть, будь ласка, пане Владиславе, якщо оцінити вибір, зокрема Time, щодо впливу загалом і в процесі виборчого Дональда Трампа і його фігури, не лише на політику американську, а на політику світову, і як зараз уже навіть після перемоги на виборах все ще, знаєте, ці кола по воді розходяться і розходяться. Що би ви сказали, наскільки справді ця фігура цього разу в цьому році, в попередньому впливає надзвичайно на світову політику?
Ну, я би сказав, що найперше, що ми маємо розуміти, все ж таки, таке трапилося лише другий раз в американській історії, коли колишній президент через паузу, да, через, скажімо так, пропуск одного терміну балотувався знову і переміг на виборах. Останнім це зробив до Трампа фактично президент Клівленд, і це було більше ніж 100 років тому. Тому, в принципі, я би сказав, що і, в принципі, хоча б з цих позицій, насправді, цей вибір, мені здається, є цілком валідним, але, знову ж таки, питання в тому, що тут йдеться, звісно, не лише про сам політичний камбек, я думаю, що йдеться і про кампанію, все ж таки, і були і замахи на Трампа, і все ж таки він переміг достатньо впевнено. Не скажу, що це прямо розгромна перемога, але все ж таки достатньо впевнена перемога. Нагадаю, що Трамп переміг в усіх 7 так званих хитких штатах, і, відповідно, загалом можна сказати, що він себе, скажімо так, почуває достатньо впевнено з точки зору і народної підтримки, і підтримки у рамках цієї складної системи колегії виборників. Тому загалом, звісно, це такий певною мірою аванс, і це так, це підбиття підсумків 24-го року, але це, звісно, натяк на 25-й рік, на 26-й однозначно. І, в принципі, ну, загалом, я думаю, що навіть попри всі там спроби і Китаю, і інших держав, що називається, кинути виклик Сполученим Штатам, все одно, все ж таки, в принципі, знаєте, як кажуть в американських фільмах, що, відповідно, найбільш впливова людина світу – це президент Сполучених Штатів. Тому я, скажімо так, погоджуюся із цією тезою і, звісно, що скажу, що насправді поступово ми будемо бачити, да, справжні такі, якби, нариси, що називається, портрету Трампа там зразка 25-го року, але те, що, як то кажуть, без нього, да, або без його персони не складно уявити 24-й рік, це однозначно.
Погоджуюся з вами, і навіть цікаво, до яких змін це ще й призведе і всередині республіканської партії, навіть демократичної. Я думаю, про це ще точно ми побачимо того чи іншого гатунку аналітику. Скажіть, будь ласка, повертаючись до того, чого нам очікувати щодо допомоги Україні з інавгурацією Трампа, лунало вже кілька заяв важливих, що, імовірно, ця допомога зменшиться. На вашу думку, це певною мірою закономірний процес, чи це саме буде таке окреме рішення Трампа?
Ну, дивіться, перше, я би сказав би, що ми маємо, як то кажуть, розібратися у цих невеличких деталях. Тобто, що означає зменшиться? Зменшиться, не буде такою, в принципі, як була з адміністрації Байдена, тоді можливо. Ну, тобто, не можна сказати напевно, тому що, знову ж таки, зменшиться допомога, або, якби хтось ще іноді запитує із ваших колег, що вона там обірветься або закінчиться. Ну, всі кошти колись закінчуються. Да? І от зараз адміністрація Байдена, наприклад, намагається встигнути, щоб всі ті кошти, які вони просили в американського конгресу, щоб вони встигли їх реалізувати. Да? Тобто їм треба як мінімум оголосити, на які конкретні програми, на які напрямки підуть ось така сума коштів, щоб, грубо кажучи, як мінімум чисто документально, от дійсно вони, що називається, не зависли. Що може зробити Трамп? Трамп може політично не підтримати нову ініціативу, тобто аналогічне голосування в Конгресі додаткове. На жаль, дуже бачу багато, багато дезінформації і місінформації щодо допомоги від Сполучених Штатів. Хтось вже є, в принципі, я вже чув на одному з ефірів, що хтось там говорить, що минулого року у нас було 61 мільярд в оборонному бюджеті Сполучених Штатів, а цього року 300 мільйонів. Це абсолютно неправда, тому що наша історія зі Сполученими Штатами з 22-го року найбільш вигідна нам. Це оці додаткові голосування, це додаткові пакети, які не передбачені в оборонному бюджеті. І тому те, що ось на цьому тижні Палата представників ухвалила оборонний бюджет, в якому передбачено 300 мільйонів для України, це нормально. Тобто це і було раніше. Звісно, як то кажуть, завжди можна краще, тобто якби там було 500 мільйонів чи 1 мільярд, то, звісно, ми б себе могли трохи впевненіше почувати. Але, знову ж таки, це дві, знаєте, як то кажуть, дві паралельні вулиці, дві паралельні прямі. Тому, якщо ми говоримо про те, що може зробити Трамп, то він може не підтримати нову ініціативу. Да, ми пам'ятаємо, як він так чи інакше теж допоміг політично чинному і, скоріш за все, так само і майбутньому спікеру Палати представників, тому що наступне скликання Конгресу, яке розпочне свою роботу в січні, теж має обрати спікера. Ну, оскільки республіканці втримали більшість, то очевидно, що це буде, в принципі, чинний спікер. То Трамп може просто політично, як то кажуть, не надати такої підтримки, да, і, грубо кажучи, республіканська партія, яка буде мати більшість, може просто не проголосувати за це, а демократи, відповідно, ініціювати це не можуть, бо у них не буде більшості. Чи може Трамп зупинити поставки вже оголошеної допомоги? Я дуже-дуже сумніваюся, тому що, ну, по-перше, він це вже пробував робити в 2019 році і отримав тоді процедуру імпічменту. Тому я не думаю, що, якщо чесно, він готовий буде піти на це. Тим паче, все ж таки, якщо так ми глобально дивимося у відсотковому співвідношенні, то насправді тієї допомоги, що лишилося, да, із тих коштів, що має ще адміністрація Байдена у своєму розпорядженні, то насправді там їх не дуже багато. Тобто, грубо кажучи, якщо Трамп цим збирається тиснути на Україну щодо готовності до перемовин, то насправді, скажімо так, це не ті суми, це не та допомога, в принципі, мені здається, там якою можна було би там потенційно дійсно вплинути там якось максимально серйозно на Київ. Тому, в принципі, я би хотів, щоб ми це розуміли, коли говоримо про те, а що може зробити Трамп. Тобто найскладніше або найглобальніше – це те, що він може не підтримати якби виділення нового, що називається, траншу, відповідно, не підтримати якби нове голосування у американському Конгресі.
<coughs> Перепрошую.
А якщо говорити про питання зняття санкцій з Росії, чи це підтримують республіканці?
Ну, звісно, знову ж таки, тут залежить, в принципі, про які конкретно ми говоримо. Якщо про всі, скажімо так, ті, що може називатися найбільш болючими, то, очевидно, ні. Ну, тобто, навряд чи на це буде така вже, скажімо так, публічна політична воля. Звісно, якщо ми говоримо про санкції на рівні виконавчої влади, тобто на рівні там державного департаменту і так далі, то певні, грубо кажучи, якісь послаблення за умови зміни серйозної з боку Росії, то потенційно вони можливі. Але сказати, що це прям те, що будуть просувати республіканці, мені здається, ні. Єдине, що, звісно, не треба цього виключати, і, в принципі, я в цьому теж переконався, в принципі, коли місяць тому був у Вашингтоні, що все ж таки росіяни і там намагаються, як то кажуть, що називається, впливати на процес прийняття рішень. Звісно, якраз намагаються там вплинути на тих, хто формує санкційні списки. Якщо ми говоримо про персональні санкції і так далі, то вони, звісно, намагаються якось знайти, значить, на кого треба вплинути, щоб не потрапити у наступні санкції і так далі. Тому єдине, що ось може бути, що, грубо кажучи, у зв'язку зі зміною і адміністрації, тобто зміною виконавчої влади, і зміни у Палаті представників, і на третину теж оновився Сенат, в принципі, Верхня палата Конгресу, так, то, ну, грубо кажучи, вони можуть спробувати знайти когось, хто там їм може це пообіцяти, але сказати, що станом на зараз є якась впевненість, що вже є розуміння, що які санкції будуть так суттєво послаблені, скажімо так, щоб дозволило там певним ключовим особам або себе вільніше почувати в Росії, або в Європі, або ще десь, то такої впевненості, знову ж таки, особисто у мене немає.
Зрозуміло. А повертаючись до оборонного бюджету 2025 американського, де очікували, що буде або не буде присвячено розділ та ленд-лізу для України, стало відомо, що таки без ленд-лізу, і принаймні про це повідомила пані посол України у США Оксана Маркарова. Скажіть, будь ласка, давня дуже історія з цим ленд-лізом, і після того, як ми всі раділи його ухваленню, ми довго розбиралися, що це на практиці означало би для нас. Станом на зараз відсутність цього пункту є тривожним чи ні?
Для мене це не стало тривожним, тому що це не стало неочікуваним. Якщо чесно, я не дуже розумію певне таке розчарування, можливо, у медіабульбашці, у медіапросторі. Знову ж таки, той закон, який прийняв американський конгрес, який президент Байден урочисто, можна сказати, доволі так церемоніально підписував 9 травня 2022 року, то він був передбачений до 30 вересня, коли закінчується фінансовий або бюджетний, або фіскальний рік, в принципі, кому як завгодно, в Сполучених Штатах, тобто до 30 вересня 2023 року. Дію того закону не було продовжено. Тобто, грубо кажучи, навіть якби положення про ленд-ліз було передбачено в оборонному бюджеті на 25 рік, моє особисте розуміння зводиться до того, що без окремого закону в Конгресі, тобто без ще однієї дії з боку американських законодавців, все одно це би нам особливо нічого не дало. Тут була яка логіка, ну, наскільки я розумію, що ось давайте передбачимо це в оборонному бюджеті, а потім, якщо ситуація буде дозволяти, то будемо, як то кажуть, адвокатувати там прийняття знову закону про ленд-ліз. Якщо пам'ятаєте, то ще влітку колишній державний секретар Трампа Майк Помпео, який, грубо кажучи, дуже хотів потрапити в адміністрацію Трампа, але туди не потрапить, і про це Трамп окремо навіть висловлювався. Він на сторінках видання The Wall Street Journal, зокрема, комунікував ідею окремого саме ленд-лізу для України обсягом 500 мільярдів доларів. То, грубо кажучи, мені так видається, що українська сторона розраховувала на потенційну підтримку такої ініціативи і, відповідно, дуже хотіла, щоб це було там передбачено. При всій повазі до пані Оксани Маркарової, в принципі, я розумію, що, грубо кажучи, вона намагалася на це вплинути, але мені здається, що вона дуже мало потенційно могла на це вплинути, тому що, знову ж таки, ми маємо розуміти, якщо не було політичної волі ухвалити продовження того закону раніше, або в 23-му році, або на початку 24-го, або у 22-му там його продовжити, скажімо так, коли було більше часу, да, то розраховувати так серйозно і так по-дорослому на те, що він буде передбачений в кінці 24-го року, і ще й в такий транзитний період від зміни влади в Білому домі від однієї партії до іншої, і ще й в транзитний період для теж членів Конгресу, і коли вони дуже довго знову, як зазвичай останні роки обговорювали цей оборонний бюджет, а це відповідно теж і загальний бюджет, і фінансування уряду. Ну, тобто загалом у них було дуже мало часу насправді до обговорення, бо дуже довго рахували голоси до Палати представників, і було незрозуміло взагалі, хто буде контролювати більшість. Тому, грубо кажучи, я не думаю, що ми могли якось на це серйозно вплинути, але це не означає, що цього не треба робити у майбутньому, але просто треба правильно і адекватно зчитувати сигнали. Тобто, якби це вдалося, там, ну, якби це положення насправді туди внести, то це був би величезний успіх, але не факт, що чисто юридично цього було би достатньо. Тобто, грубо кажучи, було б дуже образливо, якби це положення про ленд-ліз було в оборонному бюджеті, а окремого закону, який би якраз визначав термін дії його там або обсяги, да, з точки зору коштів, ось, в принципі, як пропонував, наприклад, Помпео, не було, то це було б, ну, дуже образливо, насправді, для України. І не факт, що нам би пізніше, скажімо так, навіть там, якби наші друзі в Конгресі могли чимось серйозно допомогти.
Зрозуміло. На жаль, от небагато часу у нас лишається, але я хочу запитати про окремі заяви Трампа, принаймні про які ми чуємо з західних медіа, і йдеться про певні подробиці розмови, яка відбулася 7 грудня між президентом України, президентом Франції і обраним президентом США Трампом. Йдеться про тезу, що він вважає, що Європа буде змушена взяти на себе основний тягар зобов'язань за підтримкою України та майбутнім припиненням вогню, але загалом йдеться про підтримку відправки військ для контролю за так званим перемир'ям. Як на мене, це важлива теза, тому що, в принципі, всі в цьому питанні також озираються і на Штати. Наскільки це може бути такою його чіткою візією і відтак вплинути на рішення появи, як то кажуть, та boots on the ground?
Ну, в принципі, я б сказав, що дійсно це не нова теза в тому сенсі, що Трамп ще під час кампанії навіть 2 роки тому дійсно висловлювався про те, що треба Європі більш серйозно думати про цю війну, тому, в принципі, ноги ростуть, як то кажуть, звідти. Щодо військ, знову ж таки, мені особисто для такої повноцінної оцінки ще не вистачає все ж таки багато таких деталей, у якій кількості, для чого саме, тобто, грубо кажучи, це просто наявність військ, це там наявність військ на лінії розмежування, близько з лінії розмежування. Ну, тобто тут багато, насправді, деталей до обговорення, да, і від цього залежить, знову ж таки, чи це буде умовою саме завершення війни, чи ні. Але, знову ж таки, те, що ця теза має право на існування, і вона, скоріш за все, є, я би сказав, такою наближеною до бачення Трампа щодо завершення війни, то мені здається, це насправді цілком логічно і виходячи з його попередніх тез так само.
Зрозуміло. І от в ті останні хвилини не можу не запитати про новину, яка видається такою побіжною, але, як на мене, важить. Ідеться про те, що лідер Китаю, ймовірно, не приїде до Вашингтона на інавгурацію Трампа у січні наступного року. Ну, принаймні, знову ж таки, з посиланням на джерела CBS News про це кажуть. І якраз публічно прес-секретарка Білого дому, вона комунікувала, що ті чи інші лідери відповіли на запрошення. Мовляв, що там з лідером Китаю невідомо їй. І нагадаю, що знову ж таки з посиланням на CBS News Трамп особисто запросив Сі на церемонію присяги незабаром після дня виборів. Скажіть, це варто потрактовувати як небажання та контакту, зустрічі і так далі?
Ви знаєте, я ще жодного разу, на жаль, не був на інавгурації американського президента, але ті, хто були, то вони кажуть, що насправді там величезна кількість людей і натовпу. Я думаю, при всій повазі до Трампа, в принципі, я думаю, що Сі хотів би приїхати, але я думаю, він розуміє, що насправді особливо такої змістовної розмови якоїсь не вийде. А відповідно, кожен лідер завжди, скажімо так, виходить із мети розмови. Тобто Трампу це було би корисно з точки зору медійної уваги, але щодо реального позитивного якогось результату для китайського лідера, я поки що не бачу особливої переваги у приїзді саме на інавгурацію. Тобто пізніше, я думаю, що він би із Трампом хотів зустрітися, але просто розуміючи обставини, я думаю, що там якраз вони на це будуть посилатися, коли будуть пояснювати свою відмову від поїздки на інавгурацію.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз-Україна. Для вас працювала Євгенія Гончарук.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.